Огірки-досить ніжні і примхливі рослини, які навіть на незначні помилки в догляді реагують погіршенням зовнішнього вигляду. Один з найбільш поширених симптомів – жовтіють листя. Причин тому досить багато-це і атаки шкідників, і захворювання, і неправильна агротехніка, і дефіцит поживних речовин. Чому жовтіють листя огірків? Жовтизна листя огірка-досить поширена проблема. Щоб правильно визначити причину погіршення зовнішнього вигляду рослин і вжити дієвих заходів, необхідно оцінювати стан рослини в комплексі, враховуючи супутні симптоми. Найбільш часто жовтизна пояснюється наступним: дефіцит води. Огірки більш ніж на дев'ять нуль складаються з води, тому очевидно, що вони потребують частого і рясного поливу. Якщо рослині не вистачає вологи, воно направляє її на забезпечення визрівають плодів на шкоду зеленій масі, листя жовтіють і сохнуть. Нестача поживних речовин, дефіцит конкретних макро- і мікроелементів проявляється по-різному, визначити це досить легко, просто оглянувши рослину, зниження температури. Спочатку огірок – теплолюбна південна рослина, погано пристосована до холодів. Закономірний відповідь на пережитий стрес – жовтизна листя, сонячні опіки. Коли на надземну частину рослини потрапляють краплі води, тканини під впливом сонячних променів обгорають і відмирають, краплі діють як лінзи, на листках з'являються жовті плями. Захворювання і атаки шкідників – симптом характерний для багатьох грибків, що провокують патології провідної системи рослини, яка вже не може забезпечувати зелену масу водою і поживними речовинами, і висмоктують з листя сік шкідників. Механічні пошкодження кореневої системи, їх можуть підгризти капустянки, кроти і так далі, або винен сам садівник, неакуратно проводить розпушування або пересадку. Закінчення вегетативного сезону огірок, як будь-яка рослина, має певної тривалості період продуктивного життя. Коли він закінчується, надземна частина рослини відмирає, це природно. У більшості описаних випадків досить скоригувати догляд, і проблема відпаде сама собою. Цілеспрямованої боротьби вимагають тільки хвороби і шкідники. Відео. Найбільш поширені причини жовтизни на огіркових листках. Як виглядає постраждала рослина, якщо листя не тільки жовтіють, але і скручуються. Це може означати зараження борошнистою росою. Такий симптом проявляється вже на пізній стадії розвитку захворювання. Спочатку листя покриваються білястим нальотом, що нагадує борошно. Для профілактики і боротьби з грибком використовуються мідьсодержащі препарати, фунгіциди. Найбільш безпечні для людини і майбутнього врожаю речовини біологічного походження – фітоспорін, байкалем, байлетон, максим, Атаку шкідників, найчастіше це попелиця і павутинний кліщ в теплиці. Білокрилка, попелицю і білокрилку легко виявити візуально. Павутинний кліщ легко визначається за наявністю оплітає рослина тонкої павутини. Для боротьби з комахами використовують інсектициди загальної дії – моспілан, командор, танрек, для їх відлякування, будь-які різко пахнуть настої. Проти павутинного кліща застосовують спеціальні препарати акарициди, неорон, Аполло. Вплив високих або низьких температур. Наприклад, вирощувана на вікні розсада може стикатися з холодним віконним склом. Огірки в парниках і теплицях знагріваються на сонці полікарбонатом, знижену вологість повітря. Листя жовтіє при його сухості. Рослина намагається скоротити площу випаровування, згортаючи листові пластини трубочкою. Єдиний вихід при вирощуванні у відкритому ґрунті – своєчасний полив. У теплиці можна підняти вологість, розставивши кілька ємностей з водою. Нерідко страждають тільки нижнє листя. Це пояснюється тим, що переживає стрес рослина прагне забезпечити всім необхідним в першу чергу найбільш перспективні частини, зав'язі і точку росту з верхнім листям. Багато хвороб теж розвиваються знизу вгору, грибки поширюються в тому числі через ґрунт. Жовтизна нижніх листків провокується природним старінням рослини, дефіцитом світла. Сонячні промені просто не в змозі пробитися через густу зелену масу, нижні листки поступово перетворюються в непотрібний баласт і відмирають. Неправильним поливом і переохолодженням викликає фузаріоз грибком. Це одне з найбільш небезпечних для культури захворювань. Надземна частина засихає і відмирає буквально за кілька днів. У зв'язку зі стрімкістю розвитку виявити зараження на ранній стадії майже неможливо, тому боротьба з ним безглузда. Уражені рослини просто прибирають з грядки. Ґрунт дезінфікують, для профілактики використовують будь-які фунгіциди, яскраво-рожевий розчин перманганату калію, настій деревної золи. Можлива і протилежна ситуація. Жовтіють не тільки нижнє листя, але і зав'язі. Взагалі вся рослина. Це може бути обумовлено нестачею світла при неправильному виборі місця для посадок. У тіні огірки просто не виживуть. Переохолодження, якщо температура вночі довгий час тримається нижче п'ятнадцять один вісім. Зав'язі опадають, необхідний мінімум для їх нормального розвитку – два-три в день і два-нуль вночі. Дефіцитом азоту і калію – перший необхідний рослинам на ранніх стадіях розвитку для активного нарощування зеленої маси, другий – для нормального плодоношення. При частому поливі, який потрібно огіркам, макроелементи поступово вимиваються з ґрунту, необхідно заповнювати дефіцит. Якщо пожовкли тільки кінчики і краю листових пластин, це може бути рання стадія розвитку несправжньої борошнистої роси. Листя жовтіє, саме починаючи з кінчиків, одночасно виворіт затягується сірувато-ліловим нальотом.
Ця причина найбільш вірогідна, якщо стоїть прохолодна дощова погода, дефіцит вологи, обумовлений сухістю повітря і мізерним поливом, спочатку сохнуть краю листя, потім вони згортаються трубочкою, нестача калію. Де вирощуються огірки, проблема жовтизни листя не обходить і огірки, що висаджуються в теплицях. Тут, швидше за все, потрібно просто створити рослинам оптимальні умови, одночасно враховуйте і можливість розвитку хвороб, вологи, сперте повітря, підходяще середовище для багатьох грибків, неправильний полив нерідко садівники не враховують. Яка погода стоїть на вулиці, більш висока температура, ніж потрібно огіркам, оптимальний денний показник двадцять п'ять два сім, нічний двадцять один два три. Жовтизну можуть спровокувати і перегрів, і переохолодження. Дефіцит свіжого повітря, провітрювання особливо важливо в спеку, інакше рослини просто засмажаться. Надто бідний ґрунт, огірки, вирощувані в теплиці, як правило, відрізняються більшою врожайністю, тому вимагають підвищених доз поживних речовин, надмірна загущенність посадок. У теплиці огірки при недотриманні схеми посадки часто утворюють непролазні джунглі. Це означає дефіцит світла і сприятливі умови для розвитку захворювань. Специфічні проблеми, що викликають пожовтіння листя, бувають і у огірків, висаджених у відкритому ґрунті. Різке похолодання. Не поспішайте висаджувати огірки на грядки, якщо прогнозується зниження температури. Затягніть грядку покривним матеріалом. Надто мізерний або надмірно рясний полив останній провокує розвиток гнилі. Один з її симптомів – підмокають і жовтіють листя. Неправильний час поливу, якщо робити це вдень, краплі води перетворюються в лінзи, провокуючи сонячні опіки. Постраждати може і розсада. Жовтіють листя у сіянців обумовлені тіснотою ємностей для розсади або нестачею субстрату в них, підвищеною вологістю повітря, низькою температурою, холодними протягами, невідповідним ґрунтом, за якістю повітропроникності, дефіцитом поживних речовин, неправильним поливом, розвитком чорної ніжки, провокується надлишком води в поєднанні з низькою температурою. Біля основи стебла з'являється темна перетяжка, рослина лягає на ґрунт, поступово жовтіє і засихає. Відео: чому жовтіє огіркова розсада? Жовтизна на листках плямами. Жовті плями на листках швидше за все ознака захворювань або атак шкідників. Для боротьби з хвороботворними грибками використовуються фунгіциди, схема обробок і концентрація розчину. Згідно з інструкцією, проти комах застосовують інсектициди. Для профілактики появи шкідників нерідко досить народних засобів. Антракноз, округлі жовтувато-коричневі плями, при високій вологості покриваються рожевими подушечками, на черешках і листках темні вдавлені виразки, несправжня борошниста роса, борошниста роса, коренева гниль розм'якшуються, мокнучі підстави стебел.
Жовто-коричневі плями на листках. Вірус мозаїки, жовті плями на листках складаються в якусь подобу вітража. Відео. Типові захворювання огірків, що робити для профілактики, будь-яку проблему простіше запобігти, ніж боротися з наслідками. Для профілактики жовтизни листя огірки можна обробити наступними розчинами. Раз в п'ятнадцять-двадцять днів вони надають загальнозміцнюючий ефект, роблять рослини менш сприйнятливими до примх погоди і помилок садівника, допомагають уникнути зараження грибками і атак шкідників, літр молока і тридцять крапель йоду на десять води, булка розкришеного чорного хліба, бульбашка йоду залити на ніч відром води, перед вживанням процідити, розвести один, один, нуль. Літрова банка цибулиння, залити десять води, закип'ятити, дати настоятися дванадцять-п'ятнадцять годин, процідити, розвести водою один, чотири. Перманганат калію один і розчин. Столова ложка харчової або кальцинованої соди на десять води. Відео, чим обробити огірки, щоб листя не жовтіли. Одна з найбільш поширених причин жовтизни листя – нестача добрив, азот листя бліднуть, потім жовтіють, дрібнішають, неприродно подовжуються калій і магній. По краю листа йде тонка жовтіюча облямівка, поступово вона сохне, мідь, жовтіють в основному верхні листки. Марганець і залізо, різко виділяються темні прожилки на жовтуватому тлі, виходячи з того, чого рослинам не вистачає, і вибирають підгодівлю, макроелементи можна вносити як окремо, наприклад, карбамід, суперфосфат, сульфат калію, сульфат магнію, хелат заліза, так і в складі комплексних покупних добрив. Останній варіант кращий, так як враховує специфічні потреби культури в мікроелементах. Прихильники натурального сільського господарства на початку вегетативного періоду можуть використовувати зелений настій, сировина, будь-які городні бур'яни, найчастіше листя кропиви, кульбаби або настій коров'ячого гною, пташиного посліду, після формування зав'язей деревну золу в сухому вигляді або як настій. Не менш важливий для профілактики правильний полив, давайте ґрунті просохнути на вісімдесят сантиметрів глиб, враховуйте, яка погода стоїть на вулиці, чи давно йшов дощ. Найбільш ймовірне пояснення пожовклого листя у огірків – помилки в агротехніці і або відхилення від оптимальних умов вирощування. В цьому випадку досить скоригувати догляд і проблема вирішиться сама собою, але можуть бути й інші причини більш серйозні. Тому до такого симптому не можна ставитися надто легковажно.